Вітаю вас, шановні глядачі, на нашому каналі. Чудового вам перегляду.
Всім привіт! Ви на каналі Perespa City. Ви на каналі Perespa Сіті.
Команда в маніжках атакує. Роман Шклянка з м'ячем. Роман Шклянка по правому флангу. Простріл. Простріл невдало. Вбивання команди без маніжок. Команда в маніжках підхоплює. Спроба удару. М'яч летить на кутовий. Подача кутового, Роман Шклянка. Удар. Повз ворота летить м'яч. Максим Горовець з м'ячем. Фінтом обходить суперника. Простріл. Стас Рурка не замикає. Хороший був момент, щоб забити гол. Атака триває. Команда в маніжках з м'ячем. Команда в маніжках втрачає м'яч. Роман Шклянка йде в боротьбу. Роман Шклянка з м'ячем. Максим Горбець забирає м'яч. Аут для команди в маніжках. Роман Шклянка вкидання ауту. Стас Рурка удар. Гол забиває Стас Рурка. Рахунок стає 1-0. Чудова комбінація, яка завершується голом. Команда без маніжок вкидання ауту. Максим Горбець з м'ячем. Дмитро Євтух підбирає. Дмитро Євтух наносить удар. Атака команди без маніжок. Команда в маніжках перехоплює. Максим Горбай. Простріл. Воротар перехоплює. Команда без маніжок з м'ячем. Дмитро Скиба з м'ячем. Удар. Воротар відбиває.
Олексій босиком.
Команда без маніжок з м'ячем. Дмитро Євтух. Дмитро Євтух. Чи буде удар? М'яч летить повз ворота. Пробивав неробочою ногою. Появляються нові гравці на полі. Удар головою. Якимось дивним чином воротар забиває м'яч в свої ворота.
Я зазняв то.
Команда без маніжок з м'ячем. Удар, воротар відбиває. Цього разу він грає надійніше. Удар, повз ворота летить м'яч. М'яч на даху старої школи. Подача. Назар Шимко переадресовує м'яч в свої ворота головою. Україна Уельс.
Роман Шклянка. Перехоплення. Удар. М'яч попадає в штангу. Команда без маніжок атакує. Дмитро Євтух з м'ячем. Спроба дальнього удару. Захисник відбиває цей м'яч. Кидання ауту команди без маніжок. Команда в маніжках відбивається. Пас головою від Максима Горбая на Стаса Рурку. Стас Рурка, пас на Максима Горбая. Чудова комбінація, яка завершилась голом. Відрив росте. Команда в маніжках перехоплює м'яч. Роман Шклянка невдало приймає. Чи буде удар? Не вдають йому вдарити. Команда без маніжок з м'ячем. Роман Шклянка пресингує. Дмитро Скиба з м'ячем. Пас на Дмитра Євтуха. Переведення на інший фланг. Воротар відбиває. Атака триває. Ні, воротар фіксує м'яч. М'яч в команди без маніжок. Удар. Гол забиває Олексій Шклянка. Рахунок стає 3-2. Скорочує він відставання для своєї команди. Команда в маніжках забрала м'яч. Роман Шклянка. Атака по правому флангу.
Блять.
Пенальті для команди в маніжках. Чудовий шанс, щоб збільшити перевагу. Максим Горбай. Удар. Гол. Рахунок стає 4-2. Впевнено він забиває. Команда без маніжок контролює м'яч. Олексій Шклянка проти Романа Шклянки. Брат проти брата. Роман Шклянка, удар. Захисники відбиваються. Стас Рурка. Максим Горбай. Простріл.
Сука.
Чудова комбінація.
Попасти оператор. А, Діма, як ти пропустив, бля?
Рахунок стає 5-2. Відрив зростає. Роман Шклянка з м'ячем. Це другий тайм. Команди помінялись частинами. Роман Шклянка. Назар Шимко з м'ячем. Невдало він пасує. Команда в маніжках перехоплює. Небезпечний удар, але м'яч летить поруч зі стійкою. Подача кутового. Стас Рурка, Роман Шклянка забиває гол головою. 6-2 стає рахунок. Відрив 4 м'ячі.
Я давайте як ми ці бразильці. Отак хіба.
Діма.
Каже, це важка робота, блядь.
Аут команди в маніжках. Роман Шклянка, атака по лівому флангу. Ще один аут. Вкидає аут. Максим Горбай підбирає м'яч. Удар воротар відбиває. Чудовий був момент для голу. Олексій Шклянка, дальній удар. Максим Горбай, пас на Стаса Рурку, перехоплення. Команда без маніжок атакує. Дмитро Євтух. Роман Шклянка завадив їм провести цю атаку, прокидає м'яч поміж ніг. Обходить весь захист суперника і забиває чудовий гол. Рахунок стає 7-2.
Віталій, ти бачив, я тут кібермув?
Ну.
7-2. Скоро, Віталій, Віталій. This is Барабусотру.
Команда без маніжок з м'ячем. Роман Шклянка забирає м'яч. Простріл. Максим Горбай, вихід 1 на 1, попадає в стійку. Чудовий був момент для голу. Атака протилежної команди. Не вдається їм провести цю атаку. Атака команди в маніжках. Роман Шклянка швидою вирізає пас, але заслабо. Василь Чоп забирає цей м'яч. Роман Шклянка з м'ячем. Роман Шклянка.
7-2 виграють.
Аут для команди без маніжок. Пенальті. Дмитро Євтух розбіг і влучає він в стійку воріт. Дядько Віталік, не вдається йому провести атаку. Стас Рурка з м'ячем. Гол. Хороший асист Василя Чопа. Рахунок стає 8-2. Олексій Шклянка, пас на дядька Віталіка. Дядько Віталік чудово пасує в дотик. Василь Чоп завадив йому забити. Хороша гра в захисті. Роман Шклянка вибиває м'яч. Стас Рурка п'ятою на Максима Горбая. Максим Горбай, спроба дальнього удару, попадає в гравця своєї команди. Максим Горбай з м'ячем. Хороший пас на Стаса Рурку, але перехоплюють цей пас. Роман Шклянка з м'ячем. Обходить суперників. Наносить удар. Гол забиває Роман Шклянка. Чудовий гол. Рахунок стає 9-2.
Команда в маніжках контролює м'яч на своїй частині поля. Роман Шклянка. Пас на Василя Чопа. Роман Шклянка знову з м'ячем. Атака по лівому флангу. Втрачає м'яч, але аут для своєї команди заробляє. Пас на Стаса Рурку. Стас Рурка б'є повз ворота. Хороший був момент, який, на жаль, не завершився голом для команди в маніжках.
Та Діма.
Наші ворота.
М'яч летить десь дуже далеко. Стас Рурка. Боротьба за м'яч, удар з лівої, забиває 10-й гол.
Ні, ми домовлялися. До одного. Подивіться. Все, ми вже, все?
Вибачте мене, будь ласка, за мою ігру в цьому матчі, бо мене дуже сильно звабило.
Дай фоточку, фоточку.
Найкращий оператор світу.
Вибачте мене за мою ігру в цьому матчі, бо мене цілий матч дуже сильно звабило Віталій Ковальський. Я не міг грати.
Найкращий гравець сьогоднішнього матчу. Матчу.
Дядько Віталік.
Я теж раз, не скажу. Як ти?
З нашої команди чи зі всіх?
Зі всіх.
Ти?
Рома.
Я забив три гола і три асиста, блядь.
Стас Рурка.
Найкращий гравець.
Роман, Ромашка.
Найкращий гравець сьогоднішнього матчу.
Я. Дядько Віталік.
Дякую за ваш комплімент.